25 травня громадський простір завітав на «Разом діємо Фест», який було організовано представництвом Європейського Союзу в Україні в межах комунікаційної кампанії «Разом діємо. Разом ми — Європа». На фест завітала пані посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова, яка поспілкувалася з учасниками і учасницями події, а також долучалась до їхніх активностей. На подвір'ї Мистецького арсеналу відбулось багато цікавих громадських дискусій, лекцій, презентацій та воркшопів. На алеї громадських організацій «ЗГУРТОВАНІСТЬ» гості фесту знайомились із діяльністю громадських організацій, які реалізують важливі ініціативи. Як саме ці ініціативи втілюються в контексті сьогодення нашого руху до ЄС, а також звідки команди цих організацій черпають натхнення, про це в нашому відеорепортажі.
Медіа Люк, ми медіа з Харкова, і ми розповідаємо про Харків, про його ідентичність, про його культуру, про те, як місто змінюється, і намагаємось бути частиною цих змін і стимулювати ці зміни. Сьогодні ми приїхали з нашим проєктом «Харків, де твоє обличчя». Це проєкт, присвячений українській ідентичності Харкова. Він розповідає про історичні постаті та явища, завдяки яким Харків зберіг свою українську ідентичність, попри купу спроб і Радянського Союзу, і Росії зробити з нього Харків. Цей проєкт розповідає, наприклад, що гасло «Слава Україні» з'явилось в Харкові, про будинок «Слово», про театр «Березіль» і режисера Леся Курбаса. І сьогодні ми привезли сюди газету з цим проєктом, а також виставку з мемами про українських письменників. Попри те, що Харків зараз відомий тим, наскільки часто його обстрілюють, і в Харкові зараз доволі активний період зміни ментальності, період зміни цінностей, період переусвідомлення своєї ідентичності. За останні 2 роки ми бачимо дуже великі зміни і серед нашої аудиторії, що набагато більше людей стараються знайти свої інструменти, можливості бути частиною змін, виступати за демократичні цінності, відбудовувати назад свою причетність таку дуже потужну до України, бо насправді Росія дуже багато робила для того, щоб русифікувати наші міста. І це не тільки Харків, це і Київ, і Запоріжжя, і купа-купа міст. Основним натхненням для нашої роботи є люди, які залишаються в Харкові, які залишаються з Харковом, при тому, що вони знаходяться далеко. І насправді кожна ракета, яка прилітає в Харків, вона нагадує, що це в якійсь мірі нам помста за те, що ми як місто, ми як країна зробили інший вибір, зробили вибір в бік європейських цінностей, в бік того, щоб бути людьми, а не бути тим, в кого перетворились росіяни.
Ми створили курси для молоді. Це ціла система, як ви бачите, 12 курсів. Ці курси відповідають за кожну зі сфер побудови світу. В нашому випадку ми так вважаємо, що якщо молодь буде знати про те, як працюють оці всі сфери, вона буде спроможною на сьогоднішній день дуже гарно жити в Україні <laughs> і бути частиною суспільства. Бути частиною Європи, я думаю, це бути частиною всієї системи Європи, мається на увазі і політичної системи, і економічної системи. Одна з цілей нашої організації – це просування демократичних принципів і розбудови України, розширення економічних можливостей для молоді. І ми надаємо неформальну освіту, в рамках якої ми навчаємо молодь думати по-іншому і бути дійсно частиною європейського простору і навчаємо європейських цінностей.
Наша організація родом з Криму. Вона була заснована в 2011 році, але після окупації Криму засновниці були вимушені виїхати в Київ і з того часу займаються питаннями освіти для дітей в окупації. Ми допомагаємо дітям з ТОТ, тимчасово окупованих територій, вступати до українських університетів, тобто ми надаємо консультації, адвокатуємо зміни в національних нормативно-правових актів для того, щоб для цих дітей була створена спрощена система і якнайбільше дітей з тимчасово окупованих територій могли вступити в українські університети, тому що таким чином ми підтримуємо зв'язок з тими дітьми.
Розвиток соціальних послуг, а саме над таким питанням ми працюємо, це зміна і в законодавстві, і підходах як надання, так і фінансування соціальних послуг в Україні з'являється основною із цілей. Цілями являється це проінформувати про зміни в законодавстві як громадянське суспільство, так і органи місцевого самоврядування, показати, надати інструменти, яким чином можна збільшитися кількість соціальних послуг, так як в Україні насправді про це говорять досить таки багато, і людей, які потребують соціальні послуги, з кожним днем стає все більше і більше. Також в рамках проекту підтримується і менторство громадянських організацій. Я вірю, що саме зміни і підтримку і громадянське суспільство являється досить таки важливим, і ми бачимо, як в Європейському Союзі на багато яких процесів саме громадяни цих країн вони впливають як на політику, так і на діяльність даної країни. Так само і в Україні громадянське суспільство – це те, що приносить зміни і за чим має бути майбутнє. Щодо соціальних послуг, насправді досить велику маємо надію, що зміни в законодавстві і підходи в практиках, вони зроблять ці соціальні послуги більш доступнішими і відкриють такий ринок надавачів соціальних послуг, так як до недавнього про надавачів соціальних послуг казали, це є соціальні служби, терцентри, якісь державні структури.
Практика Європейського Союзу показує, що це можуть бути надавачі як і громадські організації, так і приватні підприємства або інші форми власності, які дійсно переживають за цих людей і готові якісно, професійно надавати соціальні послуги. Також в рамках проєкту підтримано ряд організацій, які подали проекти з надання соціальних послуг вразливим верствам населення. Насправді дуже хотів, щоб Україна була частинкою Європейського Союзу. Часто про це спілкуюся, але, на жаль, там зі своєї практики подивлюся, українці хочуть бути частинкою Європейського Союзу, але коли я задаю питання, що вам, що включається, що ви хочете, всі загалом кажуть, хочемо зарплати, як в Європейському Союзі. На жаль, відповідальності, зміни свідомості, вчинки, як люди живуть і в Європі, на жаль, мало хто хоче робити. А от зарплати, як в Європейському Союзі, хочуть. Я вірю, що тільки цілісно, навіть ментально і цінності українців повинні змінюватися і насправді багато чому рівнятися на мешканців Європейського Союзу. Мене і мою команду мотивуються, напевно, ті справи і результати, які ми бачимо під час виконання нашої роботи або по завершенню роботи, вдячність людей, для яких ми працюємо і допомагаємо. Ці насправді історії, ці люди, вони надихають. Організації наші більше 15 років, тому, повірте, досить таки багато соціально важливих справ ми робили, надихаємося один у одного, надихаюся у лідерів, надихаюся насправді від тих людей, які потерпають навіть і від війни більше, ніж я, але знаходять сили бути активними і сили допомагати комусь іншому. Тому я просто розумію, що я не маю права десь впадати в відчай, маю підніматися, допомагати людям, і саме ця допомога і робота, вона надихає.
Мета нашої діяльності – надання безкоштовної юридичної допомоги з дуже широкого кола питань. Це і допомога внутрішньо переміщеним особам, громадським організаціям, благодійним фондам, підтримка волонтерів, також відбудова українських міст та сіл, все, що стосується військових, членів їх родин і так далі. Тобто абсолютно охоплюємо всі питання, які тільки можуть виникати у українців під час війни. Сьогодні святкуємо в Києві День Європи і хочу зазначити, що наша організація поділяє європейські цінності. Ми прагнемо робити правосвідоме суспільство. Плануємо, щоб кожен і кожна, хто звертається до нас, були задоволені, знали свої права і не забували про свої обов'язки. Боротьба ще триває. Ми ще мусимо робити те, в чому ми сильні, для того, щоб наближувати нашу перемогу. Ми прагнемо стати країною-членом Європейського Союзу, і без правосвідомого суспільства, ну, на жаль, мені здається, цього зробити не вийде. Тому вносимо такий свій вклад і в перемогу, і в нашу євроінтеграцію.